Leute, ich habe eine sehr wichtige Nachricht. Meine Mama ist die Expertin in Reisen mit dem Deutschland-Ticket. Цікава ця тема?
Поїхати до Франції по Deutschland Ticket – це реально.
Да ладно.
Я пропоную поїхати до невеличкого містечка Франції Wissembourg. Там є гарні затишні кафе, ми вип'ємо кави та з'їмо еклери.
Ich bin dabei. Як знайти потрібний потяг?
У додатку Deutsche Bahn вибираємо тільки регіональні потяги, без швидких, тобто Regionalverkehr. З Frankfurt їхати трошки більше, ніж 3 години, і ви опинитесь в справжнісінькій Франції.
І що будемо там робити?
Погуляємо по старому місту, побачимо середньовічну архітектуру та чудову природу та відпочинемо на каналі.
І найголовніше, скільки коштує еклер?
Дуже смачний еклер можна купити всього за 2 євро.